Привіт, малята! Марічка залишилася сама вдома, тому що мама пішла в магазин, щоб купити деякі продукти. А цим часом вона хоче, щоб ми поговорили про посуд. Його у нас дуже багато, і він такий різний. Давайте з'ясуємо, який він буває і для чого. Посуд поділяють на кухонний, столовий і чайний. Кухонний посуд використовується безпосередньо для приготування страви. Сюди можна віднести каструлі, сковорідки або ще називають пательні, казани, чайники, ножі, ополоники і таке інше. Столовий посуд – це той посуд, який використовується безпосередньо для подачі страви та сервірування столу. Сюди відносять тарілки різних розмірів, соусниці, салатниці. А чайний посуд говорить сам про себе своєю назвою. Сюди відносять чашки, блюдця, цукорниці, чайники для заварювання чаю, сервізи для кави, ємності для вершків. Діти, давайте вивчимо зараз скоромовку. Повторюйте за мною. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Але скоромовка говориться швидко. Коли ви її запам'ятаєте, треба швидко проговорити. Чайник чаю заварив, діток чаєм напоїв. Потренуйтеся так, як я. А ще я приготувала вам цікаву гру, яка називається «Що зайве?». Ось такі предмети. Подивіться, будь ласка. Буряк, виделка, чашка з блюдцем, тарілка. Що зайве? Буряк, тому що це овоч, а все інше – це посуд. Наступна картинка. Назвіть предмети.
Ложка, каструля, велосипед, чайник. Що зайве? Так, велосипед, тому що це транспорт, а все інше посуд. Дивимось далі. Чашка, тарілка, чайник, дерево. Що зайве? Дерево, тому що це рослина, а все інше посуд. А на цій картці назвіть предмети. Ніж, кіт, склянка, пательня. Що зайве? Чи хто? Так, зайвий кіт, тому що це тварина, а все інше посуд. І ще одна картинка. Пательня, ополоник, ніж, піраміда. Що зайве? Так, піраміда. Тому що це іграшка, а все інше посуд. Ми так загралися, що не помітили, коли мама повернулася з магазину. Ось на кухонному столі вона залишила продукти. Давайте їй допоможемо розкласти всі ці покупки по місцях. Що ж вона купила? Хліб, молоко, сіль, цукор, масло. Діти, кожен з цих продуктів має зберігатися у спеціальній посудині. Давайте назвемо цей посуд. Це що? Хлібниця. У ній зберігають хліб. А це що? Сільниця або сільничка. В неї насипають сіль. А це що? Маслянка. В неї кладуть масло. А це що? Цукорниця. В неї насипають цукор. Ну, а цей предмет як називається? Молочник. Туди наливають молоко. Ну що ж, з'ясували, куди що класти, а тепер розкладаємо. Хліб куди покладемо? Хліб покладемо в хлібницю. А масло куди покладемо?
Масло покладемо в маслянку. А сіль куди насиплемо? Сіль насиплемо в сільничку. А цукор куди? А цукор насиплемо в цукорницю. А молоко куди нальємо? Молоко нальємо в молочник. Мама дуже зраділа, щоб ми все правильно розмістили і цим їй дуже допомогли. Крім продуктів, мама купила олівці й фарби для своїх діток. І тому давайте розмалюємо чайний посуд, блюдце і чашку. Спочатку робимо гімнастику для оченят і розминаємо пальчики. А для малювання нам потрібні зразок, аркуш паперу з намальованими контурами посуду, акварельні фарби, склянка з водою, пензлик і вушна паличка. Так, беремо водички, набираємо блакитної фарби. Нам треба провести лінію по краю блюдця. Стараємось, щоб лінія була на одній відстані від краю. Набираємо ще блакитної фарби, малюємо кружечок вгорі, внизу, біля лінії, зліва, справа і між ними. Тепер тимчасово залишаємо пензлик і беремо вушну паличку. Набираємо блакитну фарбу і ставимо цяточки ближче до середини блюдця, але між кружечками. Так, поклали вушну паличку, взяли пензлик і проводимо тепер блакитну лінію по краєчку чашки. Зліва вправо. Провели. Таку саму лінію нам треба провести внизу чашки. Провели. Набираємо блакитну фарбу і малюємо такі самі кружечки біля лінії.
Ось так намалювали. А тепер беремо знову вушну паличку, набираємо блакитної фарби і малюємо такі цяточки між кружечками, але нижче. Ось так. Біля кружечків і тепер внизу біля лінії. Також ставимо цяточки. У мене їх тут вийшло 3. Скільки вийде у вас, це може бути по-різному. Ось такий чайний посуд ми з вами сьогодні намалювали. Друзі, сьогодні ви були такі молодці! Ми разом з'ясували, який буває посуд і для чого він. І допомогли мамі розкласти продукти у відповідний посуд. А також розмалювали чайний сервіз. Було дуже цікаво. Буду чекати з вами нової зустрічі. Бувайте!